Всім привіт-привіт! Рада вас бачити на своєму каналі Орхідея Прекрасна. І нарешті я е, добралася до своєї орхідейки. Е, колись бу, ну, реанімашка вона була. І я її, що у неї було? У неї шия тут жовтіла. Не знаю, зараз видно, не видно буде. Ось, бачите, жовтіла шийка у неї, гнила, було мокре, я зачищала. Це орхідейка триліпсик такий, восковий, ароматний. І вона у мене довго завжди квітне. Колись квітла десь півтора роки безперервно, дорощувала і квітонос, і бокові бруньки у неї з бокових бруньочок були квітоносики. Ну, в общем, довго-довго дуже нарощувала. І це в такому стані, як кажуть, в реанімашці вона. І я її, ну, це я її перес, зразу пересадила, реанімашкою пересадила, і вона оце у мене так от дуже високо я цю шию так зробила, щоб було мені видно, як вона почуває, щоб вона не загнивала. Я її спеціально не, заг... не туди засовувала у горщик. Видно, не видно, щось погано, мабуть, видно. У горщик не засовувала глибоко, щоб не було, не почалась знову гниль. От, і вже, мабуть, п'ять років пройшло, я все до неї ніяк не, не доберусь, щоб пересадити. Її треба вже омолодити. Оце коріння у неї небагато було, і шия отож була гнила. І вона так більше якось наростила поверхневих корінчиків, ну, щось у неї пішло, якісь корінчики. І тут є в горщику, ну, більше якось повітряних. Хочу омолодити її. Що ми будемо робити? Зараз подивимось, подивимось, яка там у неї шийка, щоб у неї там все було добре, бо може бути і все, що завгодно, суха гниль, і все, що завгодно може бути. Це ж таке діло. Е, так, кора, як завжди, волога, я її оприскала, не замочувала, просто поприскала, щоб вона була волога. Е, живий мох сфагнум, теж дуже такий вологий. Ось. І м, Горщик ось такий. Посадимо керамзит. Там керамзит трішки піноскло таке. Ну, у мене було, як колись, воно так буває, попадається. Так, що ми робимо, коли робимо омолодження? Так, зараз не знаю, де я її буду різати. Подивлюсь. Витягати, коли омолоджуємо, не треба витягати з горщика. Ну, мабуть, отут, отут буду різати, ось тут відріжу. Цих достатньо буде корінь, корінчиків. Так, секатор. Зараз треба ще підлізти. Ой. О. Так, тепер треба витягнути якось. Чи вийде у мене? Тут же ж корінчики, їх багато якісь. Треба буде трішки відсипати. Зараз я трішки відсиплю. Спробую зараз отак. Щоб можна було дістати корінчики. Так. Дуже хотілося це. Хочу, щоб же ж залишився той пеньок. Зараз, зараз. Зараз, зараз. Трішечки. Так. Так, одна сторона вже, вже гарно. Так, що тут воно тримає щось. О, інша. Трішечки повисовувалось ті корінчики. Так, поки що це прибираю, щоб не заважало. Дивимося, що у нас тут за краса. Так.
Трішки ось тут є згнивший, ну, то, може ж ті старі, коли вона хворіла. Зараз я його відріжу. І ось тут теж повідрізаю ці корінці сухі вже. Так. Коли кора пристає отак до корінчиків, не треба її так дуже сильно відривати, бо ви корінчики пораните, а потім, коли будете садити, то вони почнуть гнити. Так, я ще дивлюсь, що я забула включити лампу. Зараз так, може, ліпше буде видно. Навіть не помітила, що я не включила лампу. Так, ось тут щось не знаю. Ось видно. Ось тут от чи квітонос, чи може дітка. Ну, то вже час покаже. Сухий листочок тут був старий. Вона, може, десь старих тих парочку за п'ять років, ну, три, може, відсушила, звісно. Шия дуже гарна, добра. Видно, так? Ось. Гарна, чистенька, світленька. Зараз я тут почищу трішечки її. І можна її садити, нічим не мастити. Тут щось сухе не потрібне. Нічим не мастити, тому що нащо її мастити, якщо у неї все добре. Тут квітонос старий, сухий. Відріжемо. Ну, в принципі, я так більше нічого такого не бачу, щоб тут щось шкрябати і дряпати. Ось така гарнюня красуня, достатньо у неї корінчиків. Е, так, що треба? Оце, оце мені я хотіла корінчики е, намочити. Зараз, зараз, секундочку, пересиплю ось це. Трішечки, зараз, зараз, зараз.
Хотіла намочити корінчики, трішечки змочити їх. Так, це прибрати. Видно? Не видно. Трішечки зараз опущу вниз. О. Так. Що це у мене тут вода плюхає? Ось так я хочу змочити їх трішки, щоб вони трішечки були вологі зовсім. І ставимо у горщик. І коли такі довгі дуже корінчики, я не сиплю на донечку ніякої кори, тому що ну, довгі дуже коріння, треба їх якось помістити. Більший горщик немає сенсу брати, бо їй і цього достатньо. Вони довгі, але їх не то, що їх повний горщик. Їх багато достатньо, але не повний горщик. І вона ще тут може у цьому горщику три-чотири роки так точно рости. Ось, бачите, ось так розташувала я дуже, дуже добре. І будемо зараз потрішку засипати корою. Ось зараз можна додати кори. На відео буде десь я розміщу цей фото, як вона квітне, ця орхідейка. Думаю, що знайду, бо я можу така, що і повитирати. Буває щось довго в телефоні залишається, буває щось я можу і витирати. Так, і м- зараз мох. Будемо привчати корінці до вологи. Поливати я буду її десь через пару днів трішечки, зовсім пролью і е, так трішечки Налью водички так, щоб покрило корінчики, і зілью воду. Потрішки треба, тому що, тому що були корінчики поверхневі, <clears throat> вони не до вологи не були, не звикли. І ж зразу не, не можна в закритій системі їх до вологи так сильно, бо вони погниють. Треба їх привчати трішки, щоб вони відмокли, по чуть-чуть, як кажуть, поливати потрішечку. А потім вони звикнуть, вони набухнуть, звикнуть до вологи, до водички, і все буде добре. Зовсім все дуже-дуже зовсім все просто. Хтось там писав, що орхідеї такі капризні. У мене тільки звичайні всякі, всякі різні квіточки, а з орхідеями у мене не виходить, вони дуже капризні. Ні, орхідеї не дуже капризні, це неправильний догляд за орхідейками. Неправильно доглядаєте ви, щось неправильно робите, і тому орхідейки у вас хворіють і не виживають. Якщо догляд правильний, то з ними нічого не стається. Я ж кажу, у мене в основному до мене потрапляють реанімашки, в основному більша частина, я ж кажу, там на сімдесят відсотків до мене потрапляють це реанімашки. Або з гнилою шиєю, або без коріння, або і з гнилою шиєю і без коріння. Ну, в общем, такі не дуже гарні, не в гарному, не в гарному стані. От. І всі на дев'яносто дев'ять відсотків дуже-дуже рідко, коли, ну, вони пропадають, ці реанімашки. Ну, це там уже зовсім була, мабуть, шийка гнила і гниль та пішла далі, і я нічого не змогла зробити, не врятувати не вийшло. Ну, це дуже рідко буває такі варіанти у мене. В основному е, ми вичухуємося по-різному, я ж кажу. Буває довше, буває швидко, все залежить від стану рослинки.
І від самої рослинки теж залежить, наскільки вона охоче піддається реанімації. І є такі трішки капризулі, що вони тугодумі, вони так довго до чогось там звикають, довго вони там стресують і можуть трішечки так посидіти, подумати. Так, можна було, звісно, трішечки глибше її присадити. Ну, нічого. Корінчики всі спрятала і вже гарно, вже дуже гарно, нічого страшного. Я, якщо треба буде, тут іще покладу зверху моху трішечки. От. Вона, я ж кажу, п'ять років е- росла от в такому була стані, е- на поверхні була зовсім вся так. Зараз ще трішечки продивлюсь тут, може, сильно десь пусто. Сильно не треба набивати так, щоб прям плотно-плотно був, був, був цей субстрат, кора. Ну так, більш-менш. Де дуже, може, сильно. Я ось тут хочу просто е, ближче до корінчиків, щоб мох був. А так, сильно набивати, щоб е, <clears throat> повинно тріш, трішки бути ці е, карманчики е, воздушні, щоб е, просихало. Це ж закрита система, і треба, щоб воно просихало. Так. Думаю, що нормально. Трішечки так. Ну, глибше. Можна було зовсім трішечки глибше. Ну, я думаю, що і так. І так вона дуже гарно сидить. Зараз отут ще чимось таким мілким підсиплю. І все. І все дуже добре. Вона ще трішки під, просяде, ця кора. Час пройде, вона трішечки просяде. Ох, я тут на... насорила трішки, ну нічого. Так, хочу ще так гарно. Ну, ось так. Ось так от якось. Так, це мені не потрібно. Це нормально.
Ось так от получилась така пересадка швиденька. Бачите, все швиденько, гарненько. Ось так у нас сидить гарненько цей триліпсик восковий. Фоточку я прикріплю на відео, так що подивитись. Ну, він такий, квіточка невелика, десь до чотирьох максимум сантиметрів. Ароматна вона, ну, я ж кажу, він такий гарнюній, квітне дуже-дуже довго, класно квітне. Так, що у нас ми з цим пеньком? Повертаємось. Так, пеньок, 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 що з тобою робити? Він такий ще тут живий. Повідрізаємо ось ці сухі коріння. Що тут? Сухе. Так, знаю, буде з нього дітка, не буде. Ну, подивимось. Я його присиплю, подивимось, чи буде, чи не буде. Ну, щось мені кажеться, що не буде. Воно таке якесь, а там хто зна. Так, а там хто зна. Це я його трішки потривожила так. Він там торчить. Все сухе оце. Так. Ось це не знаю я. Знаєте, щось мені навіть не... Я не хочу з ним голову це собі морочити. Зараз тут відріжу його, далі нічого не буду е, чистити. Отут сухі, щоб вони мені не заважали, підріжу і засиплю. І хай він пустить, пустить дітку, не пустить, ну і не пустить, Бог з нею. Я якось так не дуже. Так, це стікер, щоб я не забула. Зараз засиплю тим, що було.
Що там з нею буде, не знаю. Дуже високо вона була, ця шия. От. Дуже зручно все це. Коріння, звісно. Так, чим би мені її присипати? Хочеться чимось присипати, керамзитом чи що. Зараз у мене тут є керамзит. Я, мабуть, так і зроблю. Чимось присипати його і щоб можна було. Ну, це так, я, знаєте, граюсь. І то, що тут щось буде, у мене дуже мало на це сподівань. Ну, а вдруг щось буде. Так, оцей сухий. А вдруг щось буде, то таке. Ці якісь сухі мені зовсім не подобаються. Не знаю, може його взяти, витягнути і кудись в маленький, в щось маленьке посадити. Хай воно так стерчить, може так зробити. Зараз, я думаю. Хоча потім він, він, якщо його витягнути, він потім зовсім не буде рости. Це ж вам не рослина. Ой. Так, зараз я хочу цей корінець туди пихнути. Так, це називається граюсь я. Ну, отак от, не знаю, що воно як. Е, мабуть, е, не знаю, не хочеться витрачати моху, якщо чесно кажучи, бо він засохне, а толку ніякого не буде. Присипаю керамзитом. Є у мене десь там такий мох. Зараз я, може, візьму його. Такий я щось садила в нього.
Хай, хай так буде. Зараз я візьму мох, трішечки почекайте. Так, знайшла тут моху трішки. Колись він був, був живий. От, трішки зараз ми так на... покладемо на ці корінчики. Ну, я ж кажу ще раз, це я так уже бавлюся, аби нема, знаєте, чим зайнятися, то називається. Граюсь. Ось так от. О, то буде, то буде добре. Бо ці корінчики, вони все ж таки живі. І для них треба, щоб було волого, бо вони висохнуть зовсім. Не хотілося б, щоб вони висохли, бо вони від шиї йдуть. Так. Таня бавиться, називається. Так. Тут прикрию шийку. Шийку не треба мочити. Так. І ще з цієї сторони, щоб у мене тут водичка закінчується. Ай, закінчується водичка. Зараз піділью трішечки. Так. Ну, а вдруг щось буде. Будемо, буду наблюдати, якщо щось буде, звісно, що вам покажу. Так, зараз, зараз руки, щоб не були такі страшні грязні. Так, що у нас тут? У нас в горщику зелені корінці є, то, тобі ж вони живлять отой огризок. Ось тут можна пролити трішки водичкою, їх напоїти. Ось, ще, може, прикрию тут більше камінчиками. Збираю тут, що тут повипадало. Ну, і отак от будемо оприскувати. Можна отак от її оприскати.
Ну, от, де волога якась пішла. Для таких цих піньочків сильно вологи багато не потрібно. Вони не листя у них нема, нічого нема. Одні корінці і ось цей піньочок. Буду наблю-, буду наблюдати, якщо щось буде, покажу, подивлюсь. Воно, якщо буде, то місяць через два повинно бути. Якщо через два місяці нічого не буде, то викину, бо на що мені оцю це буде стояти. Так що погрались, як кажуть. <clears throat> Так. От така краса получилась. Отак от можна легко, швидко омолодити рослинку. Кому були корисні мої поради, пишіть, ставте лайки, буду дуже вдячна. Поливати я буду її через два дні. Полью так, щоб корінчики були погружені у водичку. Полью трішечки, буквально п'ять хвилинок постоїть і зілью. Я ж кажу, що треба, щоб корінчики звикли до вологи. І, і так буду декілька разів робити, заливати і сливати. Коли вони вже звикнуть, вони вже будуть більш зелененькі, такі набухші, тоді буду вже залишати тут на донечку водичку. Так що ось всім дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі. Чекаю ваші питання і ваші лайки. До побачення!